Доброго святкового деньочка, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас свято, свято святих Петра і Павла, з чим вас і вітаю, аби все у вас було добре, щоб були всі живі, здорові, жили в радості зі своїми рідними, близькими і всього-всього найкращого. А сьогоднішнє відео е, хочу знову ж таки присвятити помідоркам, показати баклажанчики. Нарешті я побачила, а дивіться, які друзі, яка романтична пара. М-м, що ви думаєте? Вони роблять, загоряють, так, на листочках. Ну, такі друзі, звичайно, на моїх баклажанах не дуже я їм рада. Подивіться, ще одного дружбанчика знайшла. Звичайно, їх я буду прибирати. Яка б в них там романтика не була, але вони є шкідники на моїх баклажанах. А баклажанів я і сама хочу. Зараз під цими не видно, але зараз покажу. Вам є вже баклажани. Чому я раніше не помічала, навіть і не знаю. Зараз, зараз покажу. Так, дивіться. Ой. Бачите, це, це вже є баклажан. В наступному немає. Ага. Ось тут баклажан. І тут, дивіться, який красень лежить на землі. І ось в наступному кущику також є вже баклажанчик. А це, рахуйте, кілька днів і так під кожним кущиком є баклажани. Також гарно росте перець. Подивіться, які перчинки є. Ось так, і баклажанчики. А оці баклажани у мене, ну вони такі колючі, такі кулячки, щоб показати вам. Подивіться. Такі кулячки. Це, мабуть, будуть такі великі, крупні. Так, побігли на помідори. Грушка Бера, улюблениця Клапи. На Спаса завжди вона вже є готова.
А помідори, дивіться, після дощику пішли ось ці тепленькі дні. Обробила. І дивіться, як їх багато вже є таких спілих, можна сказати. Дивіться, дивіться, дивіться. І туди є такі. А тут подивіться, яка краса, яка велика, <clears throat> велика і маленька. Ой, зараз, зараз. Дивіться, які помідорки. Краса. Тримай. Я там чорних помідор вже назбирала. Це відео сьогодні дійсно що таке, ні про що, так як багато хто мені пише. Але хотіла би дати деякі відповіді. Було запитання, казали, як ви маєте їх вибирати, коли вони у вас такі загущені, як між ними проходити, як знаходити всередині ті помідори, тому що тут дійсно дивишся зверху листя. А там, якщо ось так пропорпатись донизу, дивіться, оце це бананова нога. А там, подивіться, які ці помідори. А я в інтернеті бачила також таке відео, де помідори гарні, великі, загустилися, сплелися. І там такі гарні, мощні чоловіки так беруть і двома руками перекидають. Головне, щоб був урожай, а там вже якось ми зорієнтуємося. Подивіться, який красень. Оце помідорина. Ось тут великі. Це, мабуть, бобкати ось це, ось там бобкат. А тут, подивіться. Нарешті показалися у мене вже ці полосатики. Сподіваюся, що зможуть вони достигнути. Бачите, такі маленькі, як горішок. Ну, дивилася, так є. Появилися вже трішки ці зав'язки. Бачите? Що йому не подобалося навіть. Ой, подивіться, який тут непоганий є один. Ну, цей такий вже як невеличке яблучко. Так, можливо, в цьому році хоча б понюхаємо кавуна. Тому що ціни трішки кусючі. І собі наїстися <laughs> кавунами, ну, немає такої змоги. Квіточки, бурячки.
Якось так, якось так, друзі, і живемо. Все, буду завершувати відео. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть поради, пишіть запитання, що вас цікавить. Миру, добра, на все добре. Пока-пока.